Дорогесенька моя, ми продовжуємо займатися русофобією. А знаєш чому?
А чому?
Тому що наша русофобія недостатня, і нам потрібно підвищувати її рівень. Сьогодні ми в нашому класичному форматі будемо дивитися, а що там на болотах. І відповідно будемо звертати увагу на те, як мислить типічний русський.
Ну то давай почнемо.
Давай починати, куди тягнути?
Там, я хотел бы, естественно, чтобы Украина была в составе России, само собой. Меня так воспитывали, меня так учили.
А навіщо?
А я от не... А, да, я, до речі, не розумію, а для чого їм Україна в складі Росії? Ну, от, от в них, в них, знаєш, є прикол у цих пропагандистських пабліках, в них є е, прикол, що, да, типу, ми за э, вступление України в Є С, только Україна должна быть в составе России. А сенс? Ну, от ви в себе, ну, наші глядачі, ні, відповідно, русня в себе не може навести ніякого порядку, але при тому, при тому їм потрібно розширювати землю. От вони мислять е, такими імперськими амбіціями, які були актуальні дуже давно, коли, знаєш, це земля, це був певний ресурс і е, на думку людей, на якусь...
Чим більше територія, тим більша влада, тим більше всього.
Ну, зараз це вже не працює. В теперішньому світі це не працює. І якщо ти живеш на болотах, то не роби так, щоб інші теж жили на болотах.
М, Логічно.
Логічно? Ну, продовжимо. Це, е, скоріше за всього, чувак з непогано промитим мозком. Знаєш, якщо от кожен день це говно дивитися...
То реально кукуха поїде.
Да. Дивіться хороші передачі по типу <laughs> антизомбі. Да, я буду, напевно, в кожному випуску нашому е, говорити про те, щоб люди дивилися хороші наші, аналітич... наші аналітичні програми. Антизомбі – це теж аналітична програма.
Гражданську оборону.
І Матрьошка. Дуже хороші програми.
Хотели, чтобы Украина была в составе России?
Ну, естественно, я так обучался.
Вы же понимаете, вы же понимаете, что из-за того, что такие люди есть в России, и началась война.
Да, доволі логічно. Це прапор, якщо я не помиляюся, Арменії, правда? Якщо я помилився, ми це все одно не будемо вирізати, напишіть, умніки, напишіть краще, <laughs> якщо я помилився, який це прапор. Ну а що? Е, да, до речі, от що мене дуже сильно радує, я й до того в мене були там були певні зв'язки з жителями Казахстану, до прикладу, і вони доволі е, хороші люди. Вони дійсно думаючі люди, які, в принципі, розуміють все, що відбувається. І вони це ще все розуміли до повномасштабного вторгнення. У мене був досвід спілкування з такими людьми. До речі, з білорусами навіть вже війна почалася. У мене знайомий є з Білорусі, і вони підтримують Україну. Вони е, проти Росії на території України, на території Білорусі. І там теж, ну, з його...
І на території Росії.
Да, ми, знаєш, ми за Білгородську Народну Республіку, яка має право на самовизначення. Ми за те, що Кубань наша, все наше.
Ну, наверное, да, может, может вы правы. Я, я особо причин там не рассматривал.
Вы знаете, какая площадь России?
Я думаю, вони взагалі не знають нічого про свою історію, про свою е, національну ідентичність. Я думаю, от вони знають те, що їм говорять е, по телевізору.
По телевізору.
А вони ж зараз, дорогенька моя, вони зараз перейшли на новий рівень. Зараз телеграм-канал Соловйова теж постить повну саніну.
Ну, то, в принципі, взагалі не дивно.
Да.
По квадратам не знаю, по территории.
Ну, загуглите, посмотрите. Россия самая большая страна в мире.
Ну, я знаю, что у нас самая маленькая по плотности населения, но на квадратном там километре, не знаю.
Зачем, за, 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 зачем вам еще Украина?
Слушай, не знаю, я, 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 например, хочу, чтобы Украина была в составе России, а не в Европе где-то. Это лично мое
А навіщо?
Є... Ну от да, от просто він не знає, для чого це, але при тому він збирається говорити про те, хто що має робити і хто де має бути. Ну він ж сам цього не розуміє. А знаєш, чому так відбувається, моя дорогесенька?
А чому?
А коли людина тупа, тупа, наглухо.
То вона не розуміє, для чого, що, навіщо і до чого.
Просто, просто немає цього причинно-наслідкового зв'язку таких людей. Вони почули дзвін, вони знають, звідки він. Тому е, ось таке.
мнение.
Вы хотите, чтобы Украина была в составе России, но не знаете, почему вы этого хотите?
Я не говорю, что надо... Потому что я так воспитывался, потому что я
Тому що так сказали по телевізору.
Боже, яка русня тупа, а? Вона дуже тупа.
жил, когда Россия была...
Как вы воспитывались? Вас воспитывали, что Украина должна быть в составе России?
Ну, от теж, ми от буквально вчора, да, ми їздили машиною і обговорювали... Ти мені розказувала якусь історію про серіал якийсь. Розкажи нашим глядачам. Це вроді...
Який серіал?
А,
А, е, бачила в Тіктоку, бо ми розвиваємося з Тіктоку, що було, був якийсь серіал, е, американський, здається, ще він вийшов десь в дев'ятнадцятому році про те, що е, там була якась карта, не як Лукашенко, звісно.
а сейчас я вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Так, і там було щось по типу, що вже захопила Росія наші, нашу Херсонську область, Одеську область, Донецьку, Луганську, і там люди вирішували, як зупинити Росію. Ось, і тут виникає питання, а може хтось щось знав?
А от я розкажу більше. Я дивився е, «Щасливі разом», Букіних, попроще кажучи, і там була одна зі серій, е, де вони вирушали в певну поїздку, і е, вони, от весь сюжет будувався на тому, що це певний курорт в Росії.
І в результаті, коли була графіка намальована, ніби їде машина, карта, це була територія України, і е, сам курорт цей знаходився біля Бердянська. Це був дві тисячі шостий рік, ще до Криму, до Донбасу, до цього всього. Це був дві тисячі шостий рік, і вони вже тоді, в принципі, виношували цю думку.
І цю ідею.
Ось, а стосовно протистояння е, Америки і Росії, в принципі, Call of Duty, всі Battlefield, якщо я не помиляюся, знову ж таки, це постійно показувалося.
Слушай, я когда воспитывался, она была в составе Советского Союза.
І...
Совок.
Была, она была, она была в Союзе, в Союзе, но не в составе России.
Я... Да.
Я задам вопрос еще раз. Почему вы хотите, чтобы Украина была в составе России? Вам своей территории мало?
Мне так хочется, я хочу, чтобы Украина была в составе России, а не в составе где-то Европы или Америки.
Почему?
А я не хочу. А я хочу, щоб Росія розпалась.
А діло...
І що тепер?
Да, треба повертати Кубань. Справа в тому, справа в тому, що е, теж, відповідно, збити, збити певне уявлення, тому що Євросоюз – це не Україна при вступі в Євросоюз, знову ж таки, включаємо політологів, включаємо великих аналітиків. Справа в тому, що Україна при вступі в Євросоюз не буде в складі якоїсь країни. Це є союз. Союз.
Украина не может быть, Украина может быть только в Союзе.
Я так, мое, мое тупо желание.
Ось.
О как, о как. Я не дивився, до речі, це відео, я зараз стараюся не передивлятися нічого, щоб у нас була більш е, жива реакція на е, новини, що там, ну, і історії, що там на болотах.
Украина суверенное госуда- государство в составе <laughs> какого-то другого государства она не может быть.
Хорошо, я понимаю, как, как вам хочется, но я, ты же по мое мнение,
А давайте Росію добавимо в склад Китаю.
Китаю.
А чому ніби ні?
О, Китай. А давайте, а давайте.
І то буде велика
Хай буде Росія. Велика Китайська <laughs> Республіка.
Народна республіка.
Ні, ну правда, давайте ми додамо... От, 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 дивися.
Чому, чому за нас можуть вирішувати, а ми за когось ні?
А от я... Але я так хочу. А я от хочу, щоб, ну знаєш, частково там уже, в принципі, не так все гладко біля Китаю. Тому давайте ми просто зачекаємо. <laughs> Не будемо нікудись поспішати.
я тебе сказал.
Так я же говорю, зачем вы хотите, чтобы Украина была в составе России? Вам своей земли мало?
Слушай, я же тебе не политик, я тебе не про землю, не про расстание там земли российской, там, отдельными территориями. Я тебе просто тупо про свое желание. Я вот так.
Ну, давайте ми будемо жити нашими бажаннями, да. Тепер ми ж... Ось, як ми бачимо, ще один...
А я хочу, щоб сніг випадав влітку. І що тепер?
А що, в Антарктиду, значить, <laughs> треба нам з тобою в Антарктиду.
Влітку я.
Що, переходимо до наступного?
Так, давай.
А зараз у нас типове запитання, яке заставляє тупити кожного рузкава.
Як відрізнити нациста від... Давай будемо просто дивитися відео.
Давай.
Вот отличить нациста от обычного человека вот в любой стране?
Пытать.
То есть пытать, чтобы выяснить...
Да, нацист он или нет, правильно.
<laughs> Тобто, тобто ти підходиш, зв'язуєш людину, тащиш її в якийсь підвал і будеш питати, щоб дізнатися, вона нацист чи ні?
<laughs> Ні, ну, зрозуміло, коли там під'єднують провода до, не знаю, до геніталій, да, це не видумано, я це не видумав. Е, зрозуміло, що людина признається, в чому хоче. Вона Кеннеді вбила, що вона там намагалася е, Ватикан захопити.
Ну так.
Е, тут в будь-якому випадку, ну, дуже... Боже, глянь, просто от встав її зараз на монтажі, встав її фізіономію, просто щоб люди бачили. Е, тут є інтелект, тут немає нічого, абсолютно ніякого інтелекту.
Ні.
Вона схожа трошки мені на корову. Да, вона мені... Ну, давайте просто от зараз став її і став корову. Вона реально схожа на корову.
Саме тому, аби не зустрічалися такі унікуми, нам треба донатити на З С У.
Саме так, не забувайте донатити на З С У, щоб наблизити нашу перемогу і не бачити русських коров на нашій Богом даній землі.
Землі.
Є різні фонди, «Повернись живим», фонд Притули і донати Лаченкову. Я думаю, є ще куча різних, але ми назвали самі такі популярні. Не забувайте туди донатити, фоловте різні телеграм перевірені, перевірені телеграм-канали і допомагаємо збирати гроші на нашу, на потреби нашої армії, щоб наблизити нашу перемогу.
Потреби.
А зараз ми переходимо до наступного відео. У нас наступний представник цивілізації русських. І подивимося, що буде говорити нам вона. Давайте ми одразу е, оприділимося, що ми не намагаємося шукати якісь...
Істину там, де її не може бути.
Да, тому що це русські, і вони на болотах. Тому давайте ми будемо дивитися просто на певний їхній словесний понос.
Не разговаривай, снимайте. Я снимаю. Сразу их депортируют. Давай, давай. Конечно.
Знаєш,
Я половину не розібрала.
я розібрав мати, ми їх запікаємо. Насправді, що вона говорить, я сам не до кінця розумію, але... Е,
Ну, бичка.
да. Оце е, типова руська бичка.
Давай, давай. Конечно. Депортируют меня, депортируют? Конечно.
Чесно, я, я досі не до кінця розумію, чому в цивілізованих країнах от таке тримають. Їх реально потрібно відправляти на, на болота.
На болота.
Там, де є... От розумієш,
Там, де їх породили.
от не можна ж взяти умовну рибу, да, і заставляти її бігати по лісі. Ну, це неприродньо. Так і неприродньо, коли русський попадає в цивілізацію. Для нього це не типове середовище існування. Для них типове середовище існування в торф... торфяних болотах.
М.
Я вам обещаю, что вас депортируют. Хорошего вечера и до свидания. Давай.
Да, насправді, знаєш, от ми сидимо, і в нас трошки такий розрив шаблонів. Я, ну, от в мене особисто розрив шаблонів, що дійсно таке зараз відбувається. Це, це сумно, що є такі люди. Мені не хочеться, щоб вони були. Нам не вистачало е,
Крінжа.
аналіти... або синонім аналітичний контент від е, Русні, тому ми зараз будемо слухати ще інші цікаві думки від е, типових русських.
<laughs> Дуже.
Для тех, кто еще не понимает, что сделал наш президент и почему нужно быть за него,
Ми зрозуміли, що зробив ваш карлик.
Президент.
Президент, боже, вони от реально вважають його. Пам'ятаєш ці відео, я тобі показував, Путін президент міра! І тому подібне. А, вони, от вони дійсно за нього. Я не розумію, як настільки... От Геббельс як говорить, дайте мені засоби масової інформації, я буду впливати масами. Ну от, в принципі, їм це...
Воно працює.
А вони, знаєш, а вони дурачки сміються з нас, що ми там е, були за Майдан, що ми все-таки змінили курс, люди, студенти, прості. Я ще в школу ходив, коли це все відбувалося. А, і е, ми змогли змінити, і вони, а, каструля голові, каструля голові, е-е. Боже, я ненавиджу їх, правда. Навіть не для ролика, я просто реально не...
Це знаєш, як були, як були, як були відео там, де е, просто толпа, там, де людей сто, і вони тікають від одного поліцейського.
Да, і ще були відео, якщо не помиляюся, з Іраном, там, де <laughs> одного поліцейського то толпа б'є.
Толпа б'є.
І це доволі, знаєш, православно. Хоч це і мусульманська країна, це православно.
Молодці.
я объясню. А, наш верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин пошел против всего мира за
І, і, і що в цьому доброго?
І що?
Ну от, в чому сенс? Вони говорять про це як про е, певне, е, певну...
Достіження?
Да. Ну ні.
Ну.
свой славянский народ. Он не посмотрел на то, что будут большие санкции, он не посмотрел на то, что мир отвернется
Та тому що вам, йому байдуже на вас.
Так їм...
Він сидить в своєму бункері, в нього там все є, йому на народ начхати.
Да?
Нас, не посмотрел на то, что нам весь мир может объявить войну. Он просто пошел защищать
Та кому ви треба?
свой славянский народ. Именно так он и прокомментировал это, что э, это славяне наши братья, которые нуждаются в помощи и которым мы обязаны
Ніхто не потребувався в допомозі. І є, знаєш, не треба допомоги.
Я не розумію, звідки вони взяли інформацію, що нам треба якась допомога.
Ну, розумієш, як
Хто їх тут чекав? Їх ніхто тут не чекав.
правда раді було, знаєш, десь в кожному місці один-два е, дурачка, хворих на голову, які...
Яких просто вчасно не зловили і не посадили в тюрму.
Да, на жаль. Ну, вже я бачив так трішечки фоловлю новини, уже ловлять, уже садять і роблять правильно, тому що немає чого тут робити колаборантам. Спільна русофобія. Тільки спільна русофобія. Вот, вот що нас об'єднує.
А на,
Спільна русофобія.
а на чому у вас тримаються ваші стосунки?
Спільна русофобія.
Реклама така.
Да.
помочь. Поэтому, что бы у нас не было в России,
Да, щоб у вас в Росії не було нічого.
Нічого.
Нічого. Ну що, переходимо, якщо я не помиляюсь, до останнього відео і подивимося, що там.
Хочется привычных вкусов? Пошли покажу. Столовая номер один находится в Анталии, Турция. И я вам сняла небольшой вот такой вот видеоролик, ассортимент, где можно
Так, ну, вроді поки все нормально, ніби і не наш формат. Ну, я не просто ж так взяв це відео.
Ну так.
посмотреть, что же там есть. Когда мы туда зашли, хозяйка кафе ответила, что здесь нет русских продуктов, а только украинские.
<laughs> Ока.
О, от зараз почнеться, от зараз почнеться. Готуй свої вуха, щоб слухати фашистське, нацистське, запікаєш.
Хорошо, окей, но, конечно, осадочек остался, потому что все-таки я считаю, что, проживая в третьей стране, если это твой бизнес, не надо делить на нации. Вот такой кусочек с сыром стоит сто,
<laughs> Серйозно? Це... О...
Якщо ти в іншій країні, то як ти можеш вимагати, щоб у них продукція була іншою твоєї рідної країни? Ну це ну просто ти приїдеш в умовну, там, не знаю, в умовний Китай і будеш говорити, а де російські продукти?
Ні. От, от справа в тому, що в багатьох країнах є оці е, такі е, магазини тематичні певної продукції, але вимагати щось від них це, е, це, це рашизм.
А? Я б таких, я б таких би просто депортовувала.
стоит сто десять лир. Сгущенку производят здесь. Также есть холодильник с салатиками, селедка под шубой, например, баночка стоит сто десять лир тоже. Также рис, гречка, это все разогревают
О, до речі, да, якщо згадати курс, одна ліра тоді... Почекай, чи...
Вісім, вісім лір це був один долар.
Порахуйте, багато це чи ні? Ну, вроді як багато, да? сто десять лір.
Ну да, це, це поза десять доларів.
И, конечно, тортики есть. В принципе, все можно найти. Кафе выполнено в желто-синих тонах. Я, пожалуй, больше туда не пойду. Мне не понравилось.
Оце ми цьому ставимо кракозябру.
Туда не пойду. Мне не понравилось.
Ну, я навіть не розумію, чого, просто чого ж їй не сподобалось.
І не потрібно ходити в кафе, магазинчики в Туреччині, якщо ви можете ходити в свою п'ятерочку або в перекресток. Нас
Для цього вам треба тільки купити білети і полетіти на болото.
на болота. Так, на цьому у нас, в принципі, все. Не забувайте ставити нам кракозябру і нажимати в дзвін.
Підписунькаться.
Не забувайте донатити ще зе ес у і слава Україні!
Героям слава!